Сільськогосподарська продукція за доступними цінами. У Вінниці відбувся регіональний фермерський ярмарок. Впродовж 2 днів місцеві виробники продавали овочі, фрукти, крафтові вироби та рослини. Загалом участь у заході взяли понад 40 представників малого бізнесу.
У Вінниці вінничани та гості міста завітали на регіональний сільськогосподарський ярмарок. До Вінниці з'їхалися понад 40 місцевих виробників фермерської продукції. Такі заходи знайомлять споживачів із локальними підприємцями та допомагають підтримувати місцевий бізнес. Олег Антонюк із Могилів-Подільського привіз натуральні яблучні соки та вирощений на власному господарстві мигдаль. Цю справу заснував 3 роки тому, аби підтримати українську економіку в умовах війни.
На сьогоднішній день дуже важливо якість, зберегти якість продукції. І, звичайно, якість і ціна, оце збалансувати цей момент. Тому на сьогодні ми на ринку працюємо, скажімо, по оптових цінах. Я думаю, що вінничани, жителі міста Вінниці, а також приїжджі спробують даний продукт і їм сподобається.
На ярмарку можна було придбати і городину. Кілограм молодої картоплі та кабачків продавці реалізовували за 30 гривень, капусту за 25, а полуниця коштувала 140 гривень за кілограм. Літр олії коштував від 55 гривень за літр. Окрім цього, місцеві виробники пропонували борошно, крупи, хліб та мед. Свою продукцію представили подружжя Чудай, яке багато років займається пасікою. Цього разу вони привезли на ярмарок мед різних сортів, настоянки та вироби з бджолопродуктів. Через нестабільні погодні умови цьогорічний урожай меду гірший, тож ціни зростають.
Я не думаю, що набагато, але трішки піднімуться, так, тому що немає такого асортименту. Ми ще не качали в цьому році, акації не дала, тому що холодні ночі не виділила нектару. І ріпак трохи дав, але ще ми не качали.
На ярмарку чимало торгових яток працювали з молочною продукцією. Тетяна Бельма приїхала з Тернопільщини та презентувала натуральні крафтові сири власного виробництва.
Наразі в нас коло 10 видів натурального крафтового сиру. Це від м'якого, сирні кульки з чесником, фета, бринза, печений сир ми робимо і тверді види сирів. Ми з радістю приймаємо і любимо дуже такі крафтові ярмарки, тому що в магазині товар, наприклад, він ховається на поличках, людина не розуміє, чому така ціна за натуральний склад і за якість. А тут ми можемо розказати про своє виробництво.
Окрім продуктів, продавали й розсаду та квіти. Микола Медяний привіз із села Ксаверівка сезонні насадження. Каже, попит на його товар традиційно високий навесні. Але й улітку чимало господинь бажають придбати квіти чи саджанці для господарства.
Як в себе відомо, ми продаємо їх нижче ринку, бо У нас задача максимально більшу кількість продати за меншою ціною, чим чорнобривці 10 гривнів, петунія 15 гривнів, сульфінія великі кущики по 40 гривнів, в горшках 150-170 гривнів.
Родина Біньковських привезла до Вінниці традиційну барську кераміку. Виготовляють із глини горнятка, тарілки, прикраси та іграшки в автентичному розписі. Понад сотню виробів майстри представили на ярмарку.
Привезли ми, як бачите, посуд, який може бути і інтер'єрний, може використовуватися для вживання в побуті. Особливість того, що воно робиться все вручну, тут буквально від доставання глини. І тому воно не серійне виробництво, і якби це постійно, воно щось робиться, ми досліджуємо, відтворюємо форму, воно розходиться або в колекції, чи як на сувеніри, і ми робимо знову щось нове.
Подібні сільськогосподарські ярмарки у Вінниці проводили ще до пандемії. Через обмеження їх призупиняли, але минулої осені традицію відновили в селі Щітки. Цього разу на прохання містян ярмарок провели в мікрорайоні Вишенька, приурочивши його до Дня фермера.
З прохань, які люди нам пропонують, ми поки що опрацьовуємо це. Вони хочуть, щоб ще було сире м'ясо, сало та риба. Але враховуючи погодні умови, ми поки що вивчаємо це питання. Ну і є доручення від міського голови Сергія Моргунова, щоб ми на системній основі проводили ярмарки і популяризовували місцевого виробника.
Регіональні сільськогосподарські ярмарки у Вінниці планують проводити кілька разів на рік, аби підтримувати локальний бізнес і знайомити мешканців із продукцією від місцевих фермерів та підприємців. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».